Страшен не той, хто знає сто прийомів, страшен той, хто один повторює щодня. Сьогодні про силу звичок. Це якась автоматична дія, яку ми робимо. До прикладу, чистка зубів. Зранку і ввечері чистити зуби. І для мене це не буде новиною, якщо я завтра прокинусь і піду чистити зуби. Я не буду навіть це обдумувати. Тобто я це просто роблю як, от, як звичка. Я це роблю, бо я до цього вже звикла. У когось є звичка ходити в спортзал в певні дні, в певний час, і для нього це теж не новина, що він там у понеділок о п'ятій йде в тренажерний зал. Не витрачає дуже багато енергії, бо людина розуміє, що ну, я вже там рік, два ходжу постійно на постійній основі, і мені ок. Читання книжок – це також звичка, яку людина звикла робити або кожен день, або через день, або в якісь дні, там, раз в тиждень. До результатів нас ведуть наші звички. Те, що ми робимо на постійній основі, те, про що ми думаємо на постійній основі. І головне, щоб це вам подобалось. Бо не для всіх ці книжки. Комусь не подобається, комусь більше подобається слухати подкасти, і це теж окей. Ми всі індивідуальні, і потрібно спробувати якомога більше речей, щоб зрозуміти, що подобається, що комфортно саме мені. Зі спортом те ж саме. Комусь не подобається в тренажерний зал ходити, комусь подобається плавати. Ми можемо себе не обмежувати, але щоб досягнути якогось результату, треба визначити, де я буду ходити. Можна міксувати, так? Але ходити на постійній основі два рази в тиждень, раз в тиждень, півроку, через рік вже можна обернутися і побачити результати. Бо результати вони можуть і не бути одразу. Три рази на тренування, воно нічого не дасть. Звичка – це більш про щось таке довгострокове. Це стосується будь-якої теми. Я не можу одразу перепригнути до якогось іншого рівня людини, яка займається цим п'ять років, десять. Час, за який людина змогла здобути якийсь досвід. І я зі своїм нульом, коли я новачок, я не можу одразу отримати те, що отримує вона. Я повинна пройти, тобто це такий процес, процес проходження ситуацій, так, для того, щоб я могла перейти на рівень вище. І рівень за рівнем, допомогою цієї постійності ми можемо здобути чогось більшого. І бувають дійсно такі моменти, коли ти ем, не розумієш, що ти хочеш далі, і єдиний вихід в цій ситуації – це дійсно просто пробувати. Пробувати себе там, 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 тобто у п'ятьох сферах, із цих п'яти сфер потім обирати, куди робити упор, І навіть якщо важко, тобто легко, легко може і не бути. Якщо не легко, це не означає, що це не наше, що це не моє, що все, мені потрібно це кидати. Навіть і не цікаво, так, бути в точці А і захотіти одразу бути в точці Б. А як же оцей ось процес? І ціль, вона завжди може так змінюватись. Сьогодні ваша точка Б виглядає ось так ось, завтра вона взагалі інша. Кожен день у нас якісь нові думки, ми щось а, дивимось, навчаємось, розвиваємось, і дійсно наші думки можуть змінюватись, і наші цілі можуть змінюватись. Навичка як постійність, а, щось робити постійно-постійно, навіть коли ти не бачиш результатів, а не кидати одразу щось, ти не побачив результатів, все, значить це не моє, я далі не йду. Ні, оця ось звичка робити постійно щось, це, ну, це дуже круто. Довести справу до кінця. Кінець тут я маю на увазі, він такий, він дуже суб'єктивний, бо це е, стосується багатьох сфер нашого життя. І я не можу відповідати за кожну сферу і казати, що там є якийсь кінець, бо насправді мені здається, що кінця немає. Дійшли до якоїсь точки, ми розуміємо, що ага, ну це не кінець, все одно я можу йти ще далі. Пропоную кожному писати собі дві-три речі, ви хотіли бачити у своєму житті кожного дня, чи просто регулярно, тобто два-три рази на тиждень, це теж, якщо це робити постійно, це теж регулярність, це теж перетворюється в звичку. Сказала собі, що я це роблю два рази на тиждень, о другій дня, в понеділок і у п'ятницю. Значить, о другій дня, у понеділок і у п'ятницю ви це робите. Зробити собі якийсь календарик, щоб нічого не забувати. Справді, краще п'ятнадцять хвилин в день, чим три години один раз на місяць. Кожного дня будуємо наше майбутнє. Дії, вибори, думки, вони всі роблять наше завтра. Прогулянка двадцять хвилин в день, п'ятнадцять, читання книжок, займання спортом, для того, щоб мати такий м'яз, як звичка. Через півроку ви вже можете собі сказати дякую. Я всім бажаю гарного дня, гарного вечора.